Тема сьогоднішнього уроку – моделювання, інформаційні моделі, створення комп'ютерної моделі. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, для чого люди створюють моделі, з'ясуємо, якими бувають моделі, навчимося створювати комп'ютерну модель. Люди створюють моделі одягу для знаходження нових силуетів і напрямів моди, моделі літаків для з'ясування умов, що забезпечить надійність їх польоту, моделі архітектурних комплексів для вивчення їх сумісності з уже існуючими. Модель – це матеріальний або уявний об'єкт, який у процесі дослідження замінює реальний об'єкт-оригінал. При цьому зберігаються важливі для розв'язування певної задачі суттєві властивості оригіналу. Люди створюють і використовують моделі з різних причин. Оригінал уже не існує або ще не існував. Розміри оригіналу не дають змоги ефективно досліджувати його. Дослідження оригіналу може дуже дорого коштувати або зашкодити здоров'ю людини. За способами подання моделі розподіляють на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його предметної копії. Іграшки, опудала тварин, манекени, муляжі, глобус, макет водяного млина – усе це приклади матеріальних моделей. Модель, яку подають за допомогою описів, формул, зображень, схем, таблиць, креслень, графіків тощо, називають інформаційною. Ми вже працювали з прикладами інформаційної моделі, схемами, таблицями та діаграмами. Інформаційна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його опису. Карта земної кулі, портрет письменника, хімічна формула речовини, твір з описом дощу, фотографія блискавки – це приклади інформаційних моделей. Якщо в інформаційній моделі використовують букви та числа, математичні вирази, то таку модель називають математичною. Інформаційні моделі доступні для опрацювання на комп'ютері. Для них у різних середовищах створюють комп'ютерну модель. І практичне завдання. Пропоную вам виконати інтерактивну вправу, до кожного об'єкта знайти відповідну модель. Друге завдання – визначити, яка з моделі інформаційна, а яка матеріальна. І третє завдання – у геоборді відтворити одну із запропонованих моделей. Це може бути або собака, равлик, ракета, ялинка, парасолька, вітряк, або створити свою модель.